Друзі, всім мої вітання. Найчастіше запитання: Володя, що входить в комплект столу? В комплект столу входить стіл та пакувальна коробка. Матрицю, друзі, ви купуєте самі або та матриця, яка у вас є. Матриць, стіл я роблю під два види матриць. Під матрицю Туманова та під матрицю Доброго Пасічника. Під китайські матриці, всякі підробки я стіл не, від... не виготовляю. Стіл робиться під замовлення. Спеціально готових столів в мене немає, тому що я не знаю, під яку матрицю вам потрібен буде стіл, та також вали виготовляються окремо під кожне замовлення. Черга постійно змінюється. Чому я завжди кажу, що всі подробиці при спілкуванні, розмові або через Viber. Також всіх цікавить, яка ціна столу. Ціна столу, друзі, вісім тисяч гривень. При замовленні ми все з вами обговоримо. При відправці столу я кожному скидаю окремо відео на Viber. Ще кого де яка інформація цікавить, будь ласка, буду радий відповісти. Пишіть, дзвоніть. Але переважно на Viber я відповідаю частіше, тому що на дзвінки я можу бути, друзі, зайнятий. Значить, ще раз. В комплект столу матриця не входить. Стіл та пакувальна коробка. Все решта в мене є на каналі YouTube. Є декілька відео про прокатку листів, скільки можна виготовити листів вощини та як це виготовляється. Всю іншу інформацію та подробиці я розказую кожному замовнику окремо при розмові. Щиро бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я. Слава Україні! Слава З С У нашим хлопцям!